Салончик у нас взагалі шикарний. Подивіться просто на цей салон, на цей стан салону. До речі, от вона вся не крашена по лакофарбовому. Панорамкою майже максимальна комплектація. У нас встановлені заводський ксенон, омивачі фар, туманочки присутні. Релінги отакі, можна сюди щось погрузити на них. Позаду у нас присутній фаркопчик. До речі, вона у нас таких, як обвісики, я не знаю, хром пакеті, можна так сказати, є такі пороги, труби. Тут теж такі порожки. Ну, гарно виглядає. Туманочка задня присутня. Безключовий доступ на передніх двох і на ляді. Присутня камерка заднього огляду. Багажник у нас доволі вмісткий. Тут у нас під полом присутня докаточка, також сабвуфер з музикою Bose, два буксировочних крюка, ключ, сам домкрат, звісно. Ну і, звісно ж, трикутничок. Куди ж без трикутничка то, а? Біла шкіра в гарному стані з айсофіксами, присутній подлокотник з двома подстаканничками. Ну, взагалі, і, звісно ж, панорама. Дуже гарно салон виглядає. І оця дверна карта комбінована, зверху чорна, м'якенька така накладочка, знизу білий пластик і на ручки самі така шкіряна ще з білої шкіри накладочка. Дуже прикольно так. Повний електропакет, музика Bose, сидіння водія також в гарному стані, є регулювання вверх-вниз, чітко все працює, є електроскладання та регулювання дзеркал, мультикермо, автосвітло, автодощ. Мультикермо у нас, до речі, шкіряне, пробіг у нас 191 тисяча, не так багато. Це у нас 1.6 MPI, всіх любимий. Є двохзонна кліма, підігріви, звісно. Підігріви, ви всі любите підігріви, в цьому автомобілі вони є. Механіка п'ятиступочка, рік у нас 10-й, мультимедіа, магнітолка у нас з блютузом, бардачок здоровий. Тут у нас присутня вся сервісна історія. Останній запис у нас 23.10.24 года і пробіг у нас був 182 тисячі. Тобто десь 10 тисяч тому. Це гарно. До речі, от вона вся не крашена по лакофарбовому. Інформація, якщо хочете, можете почитати. Якщо він вас цікавить, приходьте до нас. Ми знаходимося в місті Суми на вулиці Героїв Крут, 19. Всім гарного дня.